Його називали українським Теслою, хоча насправді він випередив самого Ніколу Теслу. Микола Пильчиков – геній, якого Україна втратила задовго до того, як світ усвідомив масштаб його відкриттів. Він працював на межі можливого, перетворюючи те, що здавалося магією, на експериментальну науку. Народився він у Полтаві у тисяча вісімсот п'ятдесят сьомому році в родині Дмитра Пильчикова, просвітителя та учасника Кирило-Мефодіївського братства. Атмосфера інтелігентності і свободи мислення сформувала в Миколі феноменальні здібності. Ще підлітком він володів сімома мовами і проводив перші фізичні досліди. Навчання в Харківському університеті перетворило його на одного з найяскравіших науковців у галузях фізики, геофізики, оптики та електротехніки, а його статті публікували в провідних європейських журналах. У Харкові Пильчиков створював пристрої, які сьогодні ми назвали б прототипами дистанційного керування. У тисяча вісімсот дев'яносто восьмому році він демонстрував апарати, що виконували команди на відстані без дротів, лише завдяки електромагнітним хвилям. Публіка бачила, як засвічуються лампочки і реагують механізми без фізичного підключення, і вважала це дивом, хоча за кожним фокусом стояли точні обчислення і інженерна майстерність. Він досліджував магнітне поле Землі, розробляв оптичні методики, вивчав променеві явища і працював з ідеями, які тоді лише зароджувалися у світовій науці. Попри визнання в Європі, у двадцятому столітті про нього майже перестали згадувати. Після приходу радянської влади незалежні українські науковці стали небажаними, а праці Пильчикова перестали перевидавати. Його ім'я зникло з академічного простору, хоча винаходи продовжували жити в технологіях майбутнього. Життя вченого обірвалося дев'ятнадцятого травня тисяча дев'ятсот восьмого року в Харкові. Його знайшли в лікарняній палаті, куди він звернувся через погане самопочуття. Обставини смерті так і не були остаточно встановлені, що породило безліч припущень і зробило цю сторінку його біографії однією з найбільш загадкових. Сьогодні ми повертаємо Пильчикову те, чого його позбавила епоха – пам'ять і визнання. Він був людиною, яка мислила масштабами майбутнього, і тепер його ім'я знову займає місце в історії. Це доказ того, що українська наука завжди народжувала ідеї світового рівня, а найкраще вшанування його спадщини – продовжувати сміливо мислити так само, як він.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.